За рік, скажімо, минулий обласний спортивний технічний клуб сприяння обороні України випустив 1150 водіїв, які вивчали правила дорожнього руху та решту допоміжних наук протягом 2,5 місяців. Слухачів, які б не могли опанувати теорію, менше відсотка. Усі контрольні та іспити складають практично всі.
В основном 99% и 9 сдают и учатся, изучают все темы, которые мы преподаем.
Хто ці 0,1% здогадуватися не будемо. Проте цілком можливо, що саме вони, так і не отримавши водійські права, стають учасниками ДТП на рівному місці. Причина такої безглуздої поведінки очевидна.
Безответственность какая-то или, может, вседозволенность. Вот вся причина. Ну и наши дороги, соответственно.
Утім, навіть найдосвідченіші водії не застраховані від халеп. Машин на дорогах стало дуже багато, а дороги від цього, на жаль, ширшими не стають. Директор автошколи пам'ятає час, коли навіть грошовиті співгромадяни, аби купити легковик, ставали в багаторічну чергу. У школі тоді було 6 навчальних машин і їх вистачало.
Зараз у нас всього в общем парк складає 42 одиниці.
І вони всі зайняті?
Практично, так. Да.
За кермом кожен слухач має провести відведені за законом години.
Всіх 20 уроків хватає їм повністю. Вот, газку равняємо, отпусти тормоз, газ, газ, газ.
Ця білявка за кермом Валентина всьоме на практичному занятті. Кермує старанно, при цьому не забуває ні про пішоходів, ні про чемність до інших водіїв, ні про свій зовнішній вигляд. Заняття панна провела успішно. Сісти за кермо молоду жінку змушує життя.
Тому що зараз такий темп життя, що, напевне, багатьом потрібно водити машину. У мене маленькі діти, і мені необхідно просто їх возити у школу, у садочок і їздити на роботу.
Інструктор свою ученицю хвалить і про інших жінок за кермом відгукується схвально. І про чорнявок, і про білявок, яким найбільше дістається від водіїв протилежної статі. Анекдоти правдиві про білявок за кермом?
Неправда. В основному дівчата, вони більш старанніші. Якщо вона прийшла навчитися, то вона старанно це все виповняє, старається, ну і добивається того, щоб, як то кажуть, показати тебе з лучшої сторони.
Найважчими в керуванні, як не дивно, фахівці вважають легковики старі.
<laughs> Важче керувати тим, які вже старого випуску, ті, які без гідропідсилювачів вже, ну, такого варіанту.
Це які?
«Жигулі» там ВАЗ-2105, 07.
Однак за кермом ретроавтівки чи найсучаснішої слід бути уважним, тверезим, без причин не квапитися, помічати пішоходів і ще раз нагадаємо, ввічливості і в нашому столітті ніхто не відміняв.